Новоселівка, зруйнована рашистами, і зараз залишається больовою точкою Чернігівщини. Усе через проблеми відбудови.
Чого ви погорільцям не дали?
Жителі Новоселівки сперечаються про розподіл будматеріалів для ремонту на зборах села за участю Киселівської сільради. З одного боку, на зборах для села оголошені дуже хороші новини – перспектива відбудувати житло для всіх. Цю допомогу готова надати нідерландська організація Open door Ukraine.
Голландський фонд два проєктних будинка будує. Побачимо, як він відбудує. Є п'ятдесят заяв ще. Він готовий відбудувати повністю всі сто сорок вісім зруйнованих. Вони готові повністю відбудувати ці будинки. Всі.
А з іншого боку, ці гарні перспективи затьмарює те, що в селі не вистачає довіри між людьми. Багато новоселівців вважають, що будматеріали, які надходили ще торік через обласну військову адміністрацію та Червоний Хрест на відбудову, уже в самій громаді розподілялися несправедливо.
И мы начали разгребать здесь все, и чтобы построить новый дом. У нас была машина, две машины, мы их продали, и за эти деньги построили коробку. Дошло дело до того, что начали выделять в селе вот эти стройматериалы. Вот когда мы обратились, ну, был призначен какой-то комитет, там девчата по селу. То девчата сказали, что вы сто процентов пошкоджені, и вам ничего не положено.
Голова сільради наголошує на тому, що будматеріали розподіляла комісія, створена в селі. Тобто, на його думку, це самі жителі між собою не знаходять згоди.
Це у нас одні і ті самі товариші, які, понимаете, їх нічого, їм постав сюди хоч золотого чи серебряного, нічого їх не встраює. Покричать, що-небудь вирішить питання яке, ні, крики, виски, ну, так не робиться. Ми проводили збори у чотирнадцяти населених пунктах, такого немає, люди з розумінням відносяться. А тут, бачите, яка ситуація, тут на, на дві ланки поділилися ці, що загоріли вщент, і ті, що частково пошкоджені. І починається таке нерозуміння, не хочуть вони не слухати нічого.
Ми бачимо щонайменше два проблемних факти. Те, що в селі є гострий конфлікт, і те, що багато найбільш постраждалих справді будують чи ремонтують житло за власний кошт.
Військовим зовсім нікому не надали допомоги. Відстроїлись так звані комітетчики, які, як привезли матеріал, создали комітети, щоб людям, ну, якби записувати людей, кому що скільки треба. Але комітет набрав собі матеріалів, самі собі відбудувалися.
Коли я привела сюди комісію і показала, що я хочу відбудувати тимчасове житло, так як у нас горів будинок, у якому проживало сім чоловік. Але мені відповіли, вам не положено. Дітям воювати в окопах сидіть положено, а будуватися нам не положено. Написала я заяву у сільську раду, син і я написали ми заяву, двох приїхав. Але по тій заяві нічого нам не дали, навіть гвоздика єдиного не дали.
Оце так віднеслися до моєї сім'ї, до захисників наших.
Ця проблема, очевидно, потребує розслідування, насамперед із боку правоохоронців.
Я звернулася, я Шевченка тринадцять звернулася, от вчора писала заяву. Я звернулася м, в У В Д, економічний відділ, це п- по боротьбі з е, розкраданнями, це я написала заяву. Я думаю, що будуть е, е, важливі перевірки, ну і думаю, що будуть винні відповідати за все це розкрадання.
Ми також зі свого боку ще повернемося до теми конфлікту у Новоселівці. А поки сподіваємося, що суспільна напруга в селі знизиться, коли партнери дійсно нададуть допомогу для повної відбудови. Для пробного будинку на околиці села за кошти громади вже зроблений фундамент і проведені комунікації. Така умова проекту. Якщо цей будинок сподобається, організація Open Door Ukraine оплатить будівництво решти житла.
Звичайно, три-чотири тижні будинки і готові.
Уже розпочати.
Вони ж к- каркасні, вони при, одразу п- привозять, збирають і,
Потім ми, з- ми заведемо, ми заведемо людей, вони подивляться, якщо вони згодні, і далі, далі пішли, пішли, хлопці вперед, за ними остановки не буде.
і будемо вирішувати далі.
Я думаю, що дасть Боже, якщо все буде е, гарно все, так я думаю, відсотків на шістдесят ми в цьому році, дасть Боже, закриємо питання.